Як хочеться на мить закрити очі, відкинути землю всю верноту і подумки тихенько полетіти у віфлеєру на землю ту святу. Туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І час такий напевно чекали, що прийде той, хто названий Христом. А Він прийшов на землю немовлят, прийшов цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх людей. Та це дитя, колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і він, Ісус, дасть людям майбуття. і час прийде, і по святій землі. Будуть ступати на ноги сина Бога, Він людям дасть надію життя, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер це зразок і приклад, Його слова це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, те є безпеку, радість і тепло. Він світ прийшов, щоб лікувати хворих. Щоб бути світлом тих, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала, для тих, хто прагне, він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних, він в життя. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця, для тих, хто в недостатку. Ната для тих, хто гине, він дає спасіння, для тих, хто мертвий, він нове життя. Для бідних він є той, що так спітнів, Щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих він багатший від усіх. І потреби ці батька особився. Для, для відомих той, хто був і є, і буде, для всіх дітей, він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених він той, хто любить, для знатних йому ім'я, цар-царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа і ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя? та знає точно я, що ця дитина є сином Бога. Немовлят ков'язла, Ісус це радість, мир і доброта, Він спокій, що панує в душах, Ісус надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай життя Твоє вне, але Ісус, померши на Христі, дає тепер нове життя тобі, і незалежно віриш, ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли приходимо до нього в каерті, ста...